Яка найбезглуздіша причина, з якої ви бачили, як хтось сердиться? Одна жінка накричала на мене, тому що я не запитав її, чому вона вирішила відвідати наше місто. Пані, я вас навіть не знаю. Звідки я маю знати, що ви не звідси? Я не сумую за роздрібною торгівлею. Сподіваюся, вона поїхала з міста. Жінка почала кричати на мене, тому що її стейк був пересмаженим. Вона сказала, що я некомпетентний, зіпсував їй усі вихідні і що в неї більше немає апетиту. Вимагала, щоб я сплатив весь її чек і прямо зараз, оскільки вона хотіла негайно піти. Я був її офіціантом. Я не готував її стейк. Ну так, визнаю, він був трішечки пересмаженим, помилка кухаря, але її реакція була трохи неадекватною. Коли подібне трапляється, я знаю, що це не моя провина. Ну бляха, це ж не я пересмажив її стейк. Ймовірно, у неї трапилося щось набагато гірше, і вона вирішила відірватися на мені, незнайомцю, який не міг нічого відповісти. Багато років тому один з моїх друзів працював у Макдональдс. Він помилився і випадково не додав 1 цент до решти якогось хлопця. Той хлопець повернувся і накричав на мого друга за те, що він нікчемний довбаний злодій. Не зовсім те саме, але коли я працював на заправці, у нас були автомати з напоями як на дворі, так і всередині. Автомати всередині мали якийсь дивний податок з продажів, у той час як автомати на дворі його не мали. Не знаю чому. Наша компанія та компанія, що володіла автоматами всередині, були не в найкращих відносинах чи щось таке. Одна жінка послала свого сина всередину, щоб той купив кілька напоїв. Тож, коли він взяв 3 або 4 напої з автомату всередині, через податок їхня ціна була приблизно на 6 центів вища, ніж якби він взяв їх з автомата на дворі. Він розрахувався і пішов, а приблизно через 20 хвилин увійшла його мама і почала кричати, що ми підступні злодії та жахливі люди, які обманули її дитину. Подібне сталося зі мною, коли я працював у Walmart. Я випадково не додав до решти хлопця 1 цент, і він почав голосно кричати: «А що, якби мені не вистачило 1 центу, щоб сплатити іпотеку? Ти б зробив мене бездомним, нікчемний ти шматок лайна. Давай сюди свого менеджера». Менеджер кинув йому цент, а після того, як хлопець закричав, що йому не потрібні ці копійки, тому що це справа принципу, сказав, що або він піде з магазину добровільно, або його виведе поліція. Мій тато впустив телефон на підлогу. Він прийшов до мене, щоб запитати, що сталося з його телефоном, оскільки внизу екрана була велика чорна пляма, якої раніше не було. Я подивився і зрозумів, що чорна пляма – це лише елемент його шпалер. Я сказав йому, що це таке, але він почав кричати на мене, наполягаючи на тому, що він не божевільний і не старий, і що цієї плями раніше не було. Я спокійно сказав йому, що я нічого не торкався, і що Телефон не міг сам по собі змінити шпалери, тому пляма була там раніше. І, можливо, він просто ніколи не звертав на неї уваги. Він почав ще сильніше кричати на мене, повторюючи, що він не старий і все таке. Він кричав так голосно, що наші собаки буквально втекли з кімнати, в якій ми були. Звучить так, ніби він справді боїться старості. Якось сумно за нього. Моя мама злилася на мене, тому що я не знала рецепт шоколадного печива, при тому, що готувати його хотіла вона, а не я. Одного разу мій колишній, який був репером-початківцем, сказав мені, що хоче записати кліп на пісню, яку він написав. Намагаючись підтримати його, я запитала, яким він бачить це відео, на що він відповів, що він ще не думав про це. Я сказала, але ж у тебе повинні бути якісь ідеї, намагаючись розпочати розмову, під час якої ми зможемо разом щось придумати. Він відразу розлютився, сказав мені, що саме тому він не хоче розповідати мені про свої мрії, закричав як тварина, а потім відкусив шматок керма. Буквально відкусив шматок керма своїми зубами. Це було справжнє божевілля. За кермом були ви чи він? Скільки часу йому знадобилося, щоб відкусити шматок? Ми сиділи в машині на парковці. Він сидів на водійському сидінні. Йому знадобилося близько 5 секунд. У мене був сусід по кімнаті, який надіслав мені фотографію паперового рушника, що валявся на землі на кухні, сердито звинувачуючи мене в тому, що я навмисно залишив його там. Я сказав, що того ранку мене не було в квартирі, і запитав, чи відчинене ще вікно. Пізніше він сказав, що ще не звик до життя без кондиціонера, і те, що протяг може розкидати речі, все ще новинка для нього. Колись я працював на хлопця, який був трохи божевільним. Одного разу він купив усі лотерейні білети в сусідньому супермаркеті і перевірив їх під час обіду. У жодному із них не було виграшу більшого, ніж 10 фунтів. Він так розлютився, що відніс їх назад у супермаркет і вимагав повернути гроші за лотерейні білети. Хлопець, з яким я була всього на одному побаченні, дуже розлютився, тому що я сказала йому, що захворіла і тому не зможу зустрітися з ним у той день. Він подзвонив мені приблизно через півгодини, але я не відповіла, тому що саме заснула. Він розлютився ще сильніше, адже чомусь вирішив, що те, що я не беру трубку, означає, що я не хворію вдома, а скасувала зустріч з ним, щоб зайнятися чимось іншим. Він почав надсилати нескінченні повідомлення, в яких звинувачував мене в брехні, вимагав розповісти, де я була, з ким я була тощо. Після цього я вирішила більше з ним не бачитися. Будь-яка людина, яка поводиться так після одного побачення, є червоним прапорцем. Коли я працював у Walgreens, одна літня жінка погрожувала підірвати нашу аптеку, тому що я сказав їй, що ми не приймаємо прострочені купони. Це був купон на знижку 15 центів.
Я змішував її фрапучино один раз 20 секунд, замість двох разів по 10 секунд. Закінчилося все тим, що її чоловік прийшов у кав'ярню, щоб викликати мене на кулачний бій на вулиці. То ти збираєшся надерти мені дупу через фрапучино? Я був у Dairy Queen, купував морозиво. Поки я був там, я почув, як хтось, дорослий чоловік, кричить: «Невже так важко приготувати бургер, добавивши в нього довбану гірчицю?» А потім кидає бургер у стіну. Він встає і йде, а його дружина і син, ймовірно, від 12 до 14 років, йдуть за ним. Найдепресивніше було, коли дитина зупинилася, повернулася і сказала: «Вибачте». У такому юному віці ментально він був щонайменше вдвічі старший за свого батька. Мені було так шкода його. Я почала зустрічатися з хлопцем, який сказав, що у нього немає дітей. Але коли я прийшла до нього додому, у нього було безліч дитячих іграшок і батут. Він сказав, що вони для його племінників. Одного вечора, близько 21:00, я зайшла до нього додому. Ми були наверху, і присягаюся, я чула дітей на першому поверсі. Але він сказав, що просто залишив телевізор увімкненим. Ну, невдовзі я зрозуміла, що у нього все ж таки є діти. Якщо точніше, троє. І він запрошував мене до себе лише тоді, коли вони або вже спали, або були у своєї мами. Коли я запитала, чому він так відверто мені збрехав, він дуже розлютився і сказав, що я не маю права називати його брехуном. І взагалі, чому я не сказала, яка гарна у нього сім'я? Жінка зателефонувала у 911, оскільки була гроза. Це рідкість для нашої місцевості, але вони все ж трапляються. І про це було в прогнозі. Вона була дуже зла та почала кричати на мене, тому що звук грози турбував та лякав її собак. Ще більше мене шокувало те, що коли я прямо запитав її, що вона хоче, щоб я зробив для неї, вона сказала мені, щоб я розібрався з тією проблемою, і поклала трубку. Пізніше вона зателефонувала моєму колезі і також накричала на нього. То ви підняли свій посох і зупинили грозу? На жаль, того дня я забув свій мьольнір вдома. Мій колишній чоловік напився і вирішив, що я причина того, що його бос ненавидить його. Я навіть ніколи не бачила його боса і ніколи з ним не спілкувалася. Він так розлютився, що схопив мене і почав трясти. Він завжди був дещо аб'юзивним, але я ніколи не думала, що він дійде до фізичного насильства. Це була ніч, коли я вирішила піти від нього. Я працював у Barnes & Noble. Одна жінка крикнула, що на новій полиці з художньою літературою немає літери К. Я допомагав іншому клієнту, коли вона прокричала це з ряду. Я відповів, що алфавіт продовжується з іншого боку полиці. Вона сказала, що ні, він просто зупиняється на літері J. Я сказав, що підійду за хвилинку, коли закінчу допомагати людині, яка першою звернулася до мене. Коли я підійшов до неї, вона сказала, що алфавіт Йде від A до J, але зупиняється і літери К немає. Я сказав: ось, дозвольте, я вам покажу. Підійшов до іншого боку книжкової полиці і сказав: бачите, ось К і далі решта алфавіту. Ця жінка сильно розлютилася на мене. Я показав їй, що вона шукала, і був вічливим, але чомусь вона все одно була розлючена. У мене був колега, який завжди пишався своєю пунктуальністю. Одного разу він прибув на нараду точно вчасно, але побачив, що всі вже присутні, а нарада вже почалася. Розлючений, він зажадав знати, чому ми почали раніше. Ми пояснили, що напередодні вночі переводили годинник. Він сердився не через те, що пропустив нагадування, а через те, що тепер він не міг використовувати свій улюблений привід, щоб критикувати всіх навколо за запізнення. Він сидів тихо, але при цьому закипаючи від злості і бажаючи повернути ті дні, коли він міг зверхньо дивитися на некомпетентність інших. Одного разу я був свідком того, як хлопець виламав двері, тому що не прочитав, що на них написано. Це було в барі в маленькому містечку, і чувак не здавався мудаком, хоча також він точно не був тверезим. Він спробував штовхнути двері, коли виходив з туалету, і коли це не спрацювало, замість того, щоб витратити частку секунди, щоб прочитати табличку на себе, вирішив, що наступним логічним кроком буде просто виламати двері. Потім він увірвався в бар і почав кричати на бармена і взагалі усіх навколо, тому що його навмисно зачинили у туалеті. Зрештою, довелося викликати копів, тому що хлопець ніяк не заспокоювався. Моя колишня холодно ставилася до мене і постійно лаяла мене протягом місяців після того, як їй наснилося, що я зрадив її з її ж власною матір'ю. Відтоді для неї насіння було посіяне, і якщо з будь-якої причини ми з її матір'ю будь-коли залишалися в кімнаті наодинці протягом будь-якого часу, це призводило до прохолодного поводження зі мною і, зрештою, запитання про те, а чим ми з її матір'ю займалися. Я не знаю, смішно це чи сумно. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.